Вітаю всіх на "Фабриці новини". Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Taras Zahorodniy, политтехнолог, а також керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, з'явилася блискавична інформація, вражаюча. Пишуть, що Штати наклали нові масштабні санкції на Російську Федерацію. Туди потрапила Мосбіржа, яка одразу відреагувала обвалом. От я покажу, яка з'явилася графіка у мережах. Навіть той, хто, я думаю, не розуміється на економіці, точно побачить по картинці, що все дуже і дуже погано. Пишуть, туди потрапили близько 300 фізичних та юридичних осіб, із них близько 90 опинилися там за допомогу РФ в обході санкцій. Пане Тарасе, якщо, наприклад, не поглиблюватися, звісно, у тому, що буде далі, що означають самі ці обмеження і що це було, чи говориться про те, що це щось таке, скажімо так, крок рішучий, щось таке, чого ми ще не бачили, і можна говорити про те, що Штати будуть йти на наступні кроки, так, що Путіну, скажімо так, мало не покажеться.
Ну, дивіться, наступні кроки – це атакамси в Україні і ракети на 1000 кілометрів. Тому що санкції, санкції то таке. Ну, в Ірані немає біржі, я думаю, такому, як це, але це не заважає їм виробляти зброю і здійснювати агресію. Тому я, знаєте, так, скептично поки що до цього ставлюся. Або повне ембарго на постачання нафти на зовнішні ринки. Оце було б серйозно. А так, ну, дякуємо, приємно, але хочемо бачити більше зброї, тому що тільки винищення російської економіки, яке повинно робити спільно як українською зброєю і докластися і західна зброя. Ну, наприклад, в Америці там десь 2000 атакамсів є. Питання, навіщо їм ті атакамси, тим більше вони застаріли. Проти кого вони їх воювати будуть? Проти Канади чи проти Мексики? От іншого питання у мене немає. Тому вимагати більше зброї. Бажано, щоб до Москви теж долітало. Довбати, довбати по Росії. Так? СБУшники повинні далі продовжувати виносити НПЗ, нафтобази, нафтопроводи, газогони, залізницю і все інше, так, вже своїми дронами. Тільки так можна досягнути, ну, знаєте, такого політики дипломатичної перемоги, щоб Росія була змушена тікати з території України в кордони 91-го року, так, як це було з Німеччиною в Першу світову війну, коли вона ще могла там воювати, була ще на території Франції, але була змушена капітулювати і потім драпала до себе на свої кордони. Те саме ми повинні спостерігати. Знову таки, санкції – це добре, але це ніяк не зменшить можливості росіян воювати.
Тим часом ми очікуємо ще, до речі, нових санкцій, тому що вже в Білому домі заявили, що на саміті G7 будуть оприлюднені нові заходи покарання Росії. Каже Джон Кірбі, що будуть збільшувати витрати режиму Путіна на російську військову машину. Станом на зараз відомо, що у Байдена підтвердили щодо планів підписати безпекову угоду з Україною. А от з того, яких сюрпризів нам сьогодні чекати, ну і, зокрема, можливо, якось ще може вплинути на ситуацію сама зустріч Зеленського і Байдена.
Ну, подивимось, безпекова угода – це дуже добре. Залишилось з країн G7 підписати з Японією безпекову угоду, якщо не помиляюся, всі інші підписали. Я думаю, що Австралія підпише з Україною. Південна Корея досить ймовірно може підписати. І всі інші, там 30 країн, які це обіцяли. Нам потрібен цей пул угод, щоб більш-менш там вступати принаймні під парасольку Заходу. Тільки власна зброя, власні ракети, на це тільки можна сподіватися. Тоді всі захочуть дружити з Україною. Тому тут ми все рівно повинні завжди концентруватися на власному ВПК, кредитуванні ВПК, забезпечення секретності ВПК, бо західні корпорації не можуть зайти, бо просто побоюються, що їх знайдуть, а просто на сайті перевірок якоїсь податкової. Так? У нас такий нонсенс є. Незабезпечення секретність, в тому числі на митниці, досі не забезпечена. Щоб не було видно, що завозиться і що не завозиться. Дайте можливість експортувати зброю, щоб підтримувались постійно виробничі цикли у наших зброярів, і валюту завозили в країну, і багато чого іншого. Тому в даному випадку це добре, приємно, але ми повинні розуміти, що це тільки завдяки Україні, тільки завдяки тому, що не слухали всіх різних порад, що не треба бити по НПЗ російським, в тому числі американських, те, що не слухали всіх цих балачок про те, що удари по станціям попередження ракетного удару це викличе ескалацію і все інше, не послухали, вжарили і отримали результат, що дотиснули все ж таки і американців, і європейців на те, щоб вони дозволили бити по території Російської Федерації. Так би вони не дозволили. Це, знаєте, вони б там нам знову компостували мозок розповідями, переказами російських народних казок про ядерну небезпеку. Тому в даному випадку добре, що так воно є, але знову таки хочу бачити там 1000 атакамсів, наприклад, як вони на 300 кілометрів, які мочать їхні аеродроми на 1000 кілометрів. От полякам дали ракету на 1000 кілометрів. Я побачив у них там в номенклатурі, їм дозволили. В чому проблема? Давайте нам, давайте нам.
До речі, щодо ескалації, загалом реакції світу щодо поляків. Буквально напередодні глава МЗС Польщі Радослав Сікорський каже, що сьогодні Росія становить загрозу для території Євросоюзу і каже, що буквально у 200 кілометрах на північ від Варшави є російський анклав, це Калінінградська область, де, на думку польської влади, зберігається десь приблизно сотня ядерних боєголовок. Буквально наступного дня бачимо, що американський бомбардувальник відпрацьовує вихід на пускові рубежі ядерних ракет до Калінінграду. Можна це розцінювати як швидку реакцію на занепокоєння Польщі і, скажімо так, можливо, таку показову реакцію для самої Росії, що вони готові?
Ну, добре, що показують. До речі, за попередньої адміністрації у нас часто лають Трампа, да? А от Трамп на територію України літав зі своїми стратегічними бомбардувальниками, так, коли Росія вперше сконцентрувала війська. І це дуже добра показова реакція. Сподіваюся, що Італія буде це, але ми повинні розуміти, що всі країни НАТО повинні розуміти, що ексклюзив мочити Росію є зараз у Україні. Так? Тому давайте зброю і можете більш-менш спокійно спати спокійно, тому що Україна розмочить Росію, так, якщо ви там побоїтесь і так далі. Знищувати буде її інфраструктуру, знищувати її економіку, і тоді, принаймні, на деякий час можна буде спати спокійно, але ненадовго, тому що росіяни так цього не залишать навіть після своєї поразки. Тому ми повинні тиснути в першу чергу на американців, не соромитись, знаєте, що тут соромитись? У нас ми не $100, щоб всім подобатись. Ми завжди повинні розуміти, що західні політики теж не хочуть напружуватись, особливо. Вони з задоволенням би, знаєте, співчували українцям в концтаборах в Росії, так, або допиляли міжнародну допомогу на допомогу біженцям в Європі, ніж напружуватись тут, знаєте, зброю діставати і все інше. Змушувати їх треба. Діставати, давати, давайте, давайте більше, більше.
100%. Тим більше, що Україна показує, що ми можемо, і от буквально останні дні це просто щось неймовірне, адже буквально напередодні мінус 2 дивізіони С-300 і 1 С-400, і знову ж таки буквально день тому мінус 2 С-400 і 1 С-300. Насправді це дуже важлива подія, не кожного дня вражаються радари таких комплексів, це надзвичайно важливо, і головне, це наближує звільнення, деокупацію півострова Крим. До речі, якщо говорити про різні червоні лінії, ми чуємо їх, такі слова ми чуємо від Путіна, ми не чуємо конкретики, у нас нема списку червоних ліній, але, як казали багато експертів, раніше це були атакамси взагалі, далекобійна зброя, можливість бити по території Російської Федерації. Як щодо Криму, це є червоною лінією, чи вже таких ліній взагалі немає?
Ну, дивіться, це експерти трохи історію забувають. Перша червона лінія була ще в 17-му році, коли Байден зняв, точніше Байден, Трамп зняв ембарго на постачання американської зброї. Я пам'ятаю, тоді істерики качали в Росії, що це червона лінія, що американська зброя з'явиться на території України, і мова йшла про джавеліни. Так що спокійно. Ми вже пройшли ті червоні лінії, так що це вже пройдений етап. А стосовно Криму, дивіться, а така сама істерика була ще в 22-му році, коли Медведєв там погрожував всім чим завгодно, що буде апокаліпсис, ядерний удар. Я, як сьогодні пам'ятаю, 9 серпня 22-го року влетіли перші ракети, говорять, що це громи були, а потім ці СБУшні дрони Sea Baby влетіли в бухту Севастополя. Потім Медведєв потер цей твітік, да, і зробив, що начебто нічого немає. А зверніть увагу, як вони відреагували на удари по території Росії. Це в дійсності червона лінія для них була. А нічого немає. А чому? Тому що Україна винесла оці станції раннього попередження. За всіма канонами ядерного стримування це привід для розпочати ядерну війну. Але тепер вони ослаблені. Ну, тут вибили, тут вибили, там ще є дві станції такі стаціонарні, як ви будете відповідь давати і так далі. Тому про Крим я не думаю, що так буде, але ми повинні пам'ятати, що в принципі росіянам байдуже там на Запоріжжя, на Донбас, Херсон і все, що з цим пов'язано, але Крим, от з Кримом імовірність ескалації от в ядерному форматі може бути. Чому? Тому що Крим – це сакральна точка для них, раз. Крим – це контроль над Чорним морем, це два. І три, вони розуміють, що таке. Повернення Криму – це означає, що Україна ще може зробити все, щоб Росія взагалі втратила вихід до Чорного моря. Ну, просто будуть от поставити ракети, да, напроти Новоросійська, там, да, і довбати, довбати, там, поки у вас там взагалі не знищити цей порти. Нам не потрібно, щоб вони... А для них це дуже велика втрата, тому що новоросійські порти – це третина взагалі, якщо не 40% товарообігу Росії зовнішнього, тому що це ледь не єдині порти не замерзаючі, які мають дуже гарну логістику і так далі. І тому росіяни, там можуть бути нюанси. Я от чого не виключаю. Не говорю, що можуть бути зовсім, але я думаю, що якщо Україна ще доб'є парочку станцій спостереження, то я думаю, що там будуть <laughs> великі, великі проблеми. Ну, що росіян стримує? Ну, по-перше, американці вже публічно попередили, це ще в 23-му році Бен Ходжес говорив, що буде, якщо вони навіть брудну ядерну бомбу застосують. Вони ж так пропонували.
А він сказав, ну, за 2 години буде знищено Чорноморський флот, потім всі об'єкти Росії на території України конвенційною зброєю. Ну, з Чорноморським флотом Україна вже сама впоралась, поки там всі там чекали, говорили. І це раз, і друга позиція Китаю. Китай категорично проти цього. Не через любов до України, не через те, що вони там теж підписанти Будапештського меморандуму. Вони дбають про себе. Чому? Тому що вони знають, що не дай Боже, щось таке трапиться, то Японія та Південна Корея може або протиснути Сполучених Штатів Америки, або можуть самі вже робити всупереч різним терцям ядерну зброю. Технологічна база у них давно готова. Я взагалі не виключаю, якщо вона у них вже на якійсь початковій стадії вже зроблена, для того, щоб швидше це зробити. І це дуже ускладнить ситуацію стратегічну для Китаю, коли у них на кордони з'явиться дві ядерні держави, особливо одна з яких буде Японія, з яких у них стосунки, м'яко кажучи, як ми знаємо, з 20-го сторіччя, ну, не дипломатично, якщо сказати, точніше дипломатично сказати, неприйнятно неприємні. Так? А так, якщо по-людськи, просто ненавидять один одного.
Тим часом ми звикли, тим не менш, чути від Путіна, що все під контролем, економіка Росії процвітає, загалом все класно, але тут Путін, скажімо так, пустив сльозу, адже він на церемонії вручення золотих медалей, Героя праці, ну і інших там державних премій, поскаржився на те, що Росія зараз переживає непростий час, каже, такий час, що треба знову об'єднуватися, треба включати патріотизм і тому подібне. На вашу думку, а що саме непросто може бути для Путіна? Адже такі слова не кожного дня почуєш, що там щось не так. Можна зрозуміти, що він міг мати на увазі? Це для нього непростий час, для його світу, скажімо так, чи це для людей? Він прямим текстом каже, що все, вам тепер легко не буде.
Це стара історія Росії, яка розповідає, що навколо них одні вороги, така фортеця в облозі, нічого нового немає. Оскільки ми в облозі, купу всіх хочуть нас знищити, давайте об'єднуватись навколо надії Росії, Путіна. Все. Є, як сказав Володін, там спікер чи хто він там зараз, є Путін, є Росія. Ну, це звична ситуація, яку побудова навколо фюрера, це проходили теж, Німеччина проходила, тобто тут технології одні те самі. І нічого нового немає. Я вас запевняю, це було в історії Росії багато разів.
І вони намагаються це повторити. Ну, щоб, знаєте, не час запитувати, а що там у нас з пенсіями, що у нас з рівнем життя, чому у нас все гірше і гірше, а чому людей забирають, чому немає ніякої перемоги в Україні. А от навколо всі вороги, вороги, так що так от.
Тим часом на Росії вже місяць як новий міністр оборони. Сьогодні журналісти підбивають перші підсумки. Про що говорив, про що не говорив. На вашу думку, не зарано сьогодні ще казати про результативність ось цієї нової людини, чи все ж таки можна вже робити висновки, чи це, власне, можливо, одне й те ж, так що нічого від цих людей не залежить, окрім самого Путіна?
Ні, ні, ні. Це дуже непроста людина. Він може більш ефективним зробити Міністерство оборони, принаймні лад там навести. Він все ж таки людина з фінансового сектору, він вміє багато чого, розуміє багато чого. І я думаю, що зарано робити висновки, тому що таку величезну махіну, а тільки там ревізію, щоб провести, що там взагалі, <laughs> що де і як, ну точно місяць потрібен. Точно місяць потрібен для того, щоб просто розібратися, взяти там стартову умову. Тому я думаю, звичайно, що там багато чого ще. Ну, я думаю, що він, ну, на жаль, може покращити роботу Міністерства оборони, більш ефективним його зробити. Ось, може і не зробити, але принаймні у нього є така кваліфікація.
Ну, а тепер також перейдемо давайте і до саміту миру майбутнього, адже дуже багато сьогодні з'являється повідомлень у засобах масової інформації, зокрема Радіо Свобода посилається на кілька неназваних дипломатів країн ЄС. І, зокрема, вони кажуть, що кількість учасників глобального саміту миру в Швейцарії скоротилася. Було 93, а стало 78. Мовляв, передумали. Може таке бути взагалі у дипломатичних колах? Дали згоду, передумали, з чим це може бути пов'язано?
Ну, дивіться, давайте так. Я, чесно кажучи, до цього саміту так ставився достатньо скептично, да? Якби Росія і Китай не почали цю дипломатичну метушню навколо нього. Значить, вони розуміють, що щось важливе відбувається. Вони розуміють з їхнім дипломатичним досвідом, що цей саміт матиме довгострокові політичні наслідки. Вони намагалися розмити його. Китай там щось намагався окремий саміт провести. Нічого не вийшло, знайшли президента Бразилії, з яким підписали там 6 пунктів, два з яких співпадають з порядком денним саміту миру. Ну, сам по собі назва саміта миру, він же ставить на зручне становище в першу чергу Китай. Ви ж заявляєте, що ви Китай, там статут ООН і так далі. А тих, хто не приїжджає на саміт миру, Той хто, за що? За війну. І тому вони намагаються там торпедувати. Я думаю, що там тиснуть на різні уряди, росіяни тиснуть, ті тиснуть і так далі. Ну, нічого, нічого, тисніть далі. Знаєте, я думаю, що все ж таки Китай завжди повинен пам'ятати, що на нафтопроводах, які качають нафту в силу Сибіру, теж стоять компресори, такі самі, куди можуть прилетіти невідомі дрони. Розуміючи, доносячи думку, що їхні мирні ініціативи нас не влаштовують.
Стало відомо, до речі, що міністр закордонних справ Туреччини буде представляти країну на глобальному саміті миру щодо України, який буде у Швейцарії. Зокрема, Туреччина і її роль. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Туреччина виступала ось таким, скажімо, бажаючим посередником, країною, яка би хотіла дійсно, скажімо так, розрулити ось цей конфлікт, війну між Україною та Росією. Однак ми бачимо, що була така низка спроб, але, на жаль, невдалими. Зараз якесь таке, здається, нібито затишшя у світі навколо Туреччини. Чи можна чекати щось від цієї країни і взагалі, чи мають вони вплив на Росію?
Ну, дивіться, Туреччина грає в себе. Звичайно, що не доля України їх цікавить, і все інше. Цікавить взяти дивіденди, стати геополітичну роль. Ну, їх послуги, в принципі, не потрібні. Україна нарощує армію, все інше, і тому нам, знаєте, миротворчі такі послуги не потрібні, які не відповідають нашим інтересам. Якщо вони вмовлять Росію драпати за кордон, да, 91-го року, то я думаю, що в Стамбулі може бути щось підписано, да, як, знаєте, галочка поставити. А так, ну, Туреччина тільки хоче заробити з цього. Ну, це не погано, не добре. Туреччина і так багато в дійсності робить, і зброю надає, і вона ж заборонила входження російських військових кораблів до Чорного моря після 24 числа. Хоча, згідно з доктриною Монтре від 34-го року, яка регулює в тому числі питання проходження через Босфор та Дарданели, вона не була зобов'язана це робити. Там написано «має право, але не обов'язок». Да? Якщо там говорити, якщо є загроза, немає безпосередньої загрози Туреччині. І тому в даному випадку, ну, добре, молодці, але ми повинні розуміти, вірити в цьому світі нікому не можна, навіть найближчим союзникам. Вірити можна тільки в себе, в український народ, в українську армію та в українську зброю та ракети. Все інше докладеться.
Ну і загалом про висновки, які можуть бути після саміту миру у Швейцарії, є також багато здогадок. Зокрема, от пише єдина суспільна телерадіомовна корпорація Японії NHK, що спільна заява саміту миру в Швейцарії не буде закликати до виведення військ Росії з України. Ну і також, як пише Радіо Свобода, там може йтися про участь усіх сторін. Можна сказати, що за якихось умов, наприклад, якщо ніхто не буде закликати Росію зупинити війну, або ж, наприклад, навпаки будуть наполягати дійсно такий самий саміт провести з Росією, що він може бути провальним за якихось умов, і чи, зокрема, очікуєте ви чогось подібного?
Дивіться, 10 пунктів Зеленського, мирного плану Зеленського вже проголосовано в Генеральній асамблеї, де є вимоги і виведення військ, і все інше. А це, знаєте, це таке, знаєте, публічна, знаєте, а тепер підпишіть це всі, умовно кажучи, давайте по-новому. Да? Тому це публічна така, знаєте, те, що я називаю дипломатична гра, рамка, такі добрі слова. Да? А все інше це пістолетом робиться, ударами по території Росії, щоб це дійшло тут куди потрібно. І тому я не буду, а це не ставилася мета, там тільки було 3 пункти. Ну, знову таки, я вважаю, що саміт вже вдався, навіть якщо він ще не пройшов, тому що істерику, яку підняла Росія та Китай навколо саміту, говорить, що він в правильному напрямку працював.
Тим часом пишуть також ЗМІ щодо виборів до Європарламенту, адже ми всі спостерігали, які ж партії можуть пройти, чи будуть там проросійські. Все ж таки бачу, що західні ЗМІ схиляються до думки, що Путін програв вибори до Європарламенту. Як ви це все бачите? Чи можна сказати, що після цих виборів може щось кардинально змінитися для України?
Ну, дивіться, ну я, по-перше, не вірю, що поміняється це раз. Ми повинні розуміти, що у Путіна, знаєте, парламент європейський то одне, у нього там агентури, знаєте, вистачає. І в Німеччині, і в Австрії, яку ніхто ще не спіймав, і без цього, і на рівні національних урядів. Ну, злі язики говорять, що є папочка і на Шольца, в тому числі, чому він так себе поводить. Там була одна некрасива історія, коли він був міністром фінансів, там одна компанія там була викрита на шахрайстві, директор потім тікав до Москви за дивним збігом обставин, потім його пов'язували з ГРУ, а Шольц начебто був таким недосвідченим і незрозуміло чого, або дивився в іншу сторону, нічого не помітив. Ну, різні чутки ходять, то це злі язики, як говорять. Тому, звичайно, що вплив Росії зберігається. Ми бачимо атаки, в тому числі на військові об'єкти, бачимо незрозуміло замахи, в тому числі на прем'єрів, високопосадовців і так далі.
Ну і тим часом також пише видання The Telegraph, а саме Френсіс Дінерлі. Він каже, що Путін, можливо, вже упустив ось цю можливість здобути вирішальну військову перемогу на фронті перед президентськими виборами у США. Якщо дійсно говорити про ось цей момент, який чекають, зокрема, і в західному світі, адже для всіх є це сюрпризом, кого оберуть американці. А що Путіну важливо було би зробити до цих виборів і взагалі чи може він на щось здатен ще?
Ну, дивіться, нас не повинні, знаєте, заспокоювати такі слова, ну що там немає здобути, тому що, знаєте, за цими словами криється, ну ви ж в тупіку, давайте домовлятися там, да? Тобто давайте хитрувати, то, знаєте, там теж на Заході можуть так зробити. Ми повинна чітка бути стратегія. Давайте нам зброю, так, зброю, бити по Росії. Якщо ви не даєте зброю, значить ви змовились з Путіним. Просто, ясно, зрозуміло, так? Без будь-яких там, ну ось він не має сил, ну б'єш по території, он я бачу, в Кіровограді сьогодні влетіло, 6 людей загинуло, б'є по території, гинуть українці. І тому всі ці розмови, не може, не так, ну це така, знаєте, гіпотези. Поки б'є по Україні, значить може. Поки Україна не здобула кордони 91-го року, я сказав, яким, я вважаю, що Україна взагалі повинна сидіти в обороні, ні в які контрнаступи не ходити, як нас часто змушують різні добродії, в тому числі на Заході. Сидіти в обороні, накопичувати ресурс, там літаки підійдуть і так далі, і довбати, довбати по території Росії, виснажувати її, щоб вона сама була змушена тікати з території України.
Ну а поки не тікає Росія, намагається Путін знайти все більш тісні зв'язки з такими самими, як він, диктаторами. От за даними ЗМІ, вже незабаром лідер Північної Кореї, так само Путін, мають зустрітися, провести такий собі черговий саміт. Ну і що цікаво, то в середу 12 червня лідер Північної Кореї Кім Чен Ин привітав розширення відносин його країни з РФ на тлі ось цього очікуваного візиту. Чогось варто чекати проривного від цього візиту, адже останній раз Путін був десь з десяток років тому, і то він бачився не з Кім Чен Іном, коли він приїздив до Північної Кореї, а з попереднім диктатором. Ось тут цікаво.
Ну, на жаль, там може бути провокація Північної Кореї проти Південної Кореї за підтримки Китаю. Я думаю, що так. Ходять чутки, що Росія поставила дуже багато палива корейцям, а паливо треба витрачати. Да, там, оскільки там машин, в принципі, немає в особистому користуванні, то там тільки на військову техніку, тому що паливо довго зберігатися не може. І тому, на жаль, я от такі от побоювання, думаю, що там вони можуть запалити щось.
Загалом, це всі візити, які ви очікуєте від Путіна найближчим часом, адже ми знаємо, що він стає все більш ізольованим, там ще йшла мова про В'єтнам, але поки що ми бачимо, що Путін сидить у Кремлі. Можна сказати, що цей рік загалом у плані дипломатії, якщо взагалі це слово сьогодні можна до Путіна взагалі приймати, Путін буде сьогодні, скажімо так, максимально ізольований, і чим рік, тим гірше.
Ну, дивіться, Путін та не їздить, їздять його високопосадовці. Медведєв їздив до В'єтнаму, багато хто прем'єри їздять, тому не слід теж недооцінювати росіян, там багато чого відбувається, вони настільки ізольовані, як хочуть українці. Єдиним способом ізоляції – це роздовбати порти Новоросійська, порти Балтики, нафтопроводи і газогони. Тоді це буде реальні санкції проти них.
Ну і загалом пам'ятаємо заяву Пашиняна, який сказав, що Вірменія вийде із ОДКБ і сама вирішить коли. Це буде для Путіна, скажімо так, якимось ударом або ж ні?
Ну, звичайно, що це не додасть. Ну, вони і так, в принципі, втратили Вірменію, але це може, ну, прискорити такі процеси, як, наприклад, операцію в Грузії. Я цього не виключаю для того, щоб вийти теж на кордон з Вірменією. Там же база залишається, російська в Вірменії залишається, вона нікуди не поділася. Тому я так би не недооцінював росіян. Не слід їх недооцінювати, вони завжди виграють, коли їх недооцінюють.
Дякую, Тарасе, за важливу розмову і за час, який для нас знайшли. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами. Бережіть себе.